Дівчатка, привіт! Катруся, Анечка, добрий ранок. Помахаєш ручкою чи ні? Де? Сьогодні у нас прекрасний сонячний ранок. Сьогодні свято для всіх жінок, дівчат. Так, я спекла вчора сирник. Ось те, що я вже пекла з персиками. Дуже смачний. І всіх з добрим ранком. Катруся в нас сховалася. Так, ти де сховалася, Катеринка? Я Каті ще даю антибіотик, так як вона тиждень мала високу температуру і просто без симптомів. Якийсь такий вірус, що реально нічим не могли спасатись, хіба тепер аж вже третій день антибіотик приймає. Катруся, давай вип'ємо. Не. <laughs> Давай. Зазвичай вона все втікає, але тут ні, втікає. От ховається і все. Не хоче пити, бідна дитина. Ходи, киця, треба випити, будеш здоровенька. Йдеш, Кать? Катя вже несе дуже цікаву книжку, яку ми недавно купили. Іди сюди, ходи тут розкладемо. На ковричок, іди сюди. Ось, сідай. До речі, купила в АТБ десь за 485 якось так гривень. Енциклопедія. Тут про все, і про тварин, про рослин, про людину. Історія різна. Дітям дуже цікаво. Катя так ще малюночки дивиться, Ані дуже цікаво все слухати, коли я читаю їй. Вона все дуже уважно слухає, багато питань, багато емоцій. Діти вирішили помалювати. Та? Що ви малюєте? Коників, Катруся? Катя витягла олівці і все, і процес пішов. Хай малюють, так? Поки мама прибирає в хаті. Так, збираємо речі зараз. Ось тут буде одяг. Ось тут зараз теж речі різні. Сьогодні їдемо в село до бабусі. Так, беремо салфетки, крема наші для Катерусі, для мами. Памперсів треба взяти. На всякий випадок досить. Ось, особливо ліки. Я завжди з собою беру ліки. Від всього. Тобто, щоб на всякий випадок краще зібрати ліки з собою завжди. Навіть хоч на одну ніч я кудись їду, завжди ліки беру з собою. Ось мені вийшло таких хоч два пакетика з ліками. І все. Так, пробую вибрати дівчатам якісь гарні платтячка на сьогоднішній день. Зараз будемо дивитися.
Що можна вибрати? Мені сподобались дуже два оцих красивих платячка. То що це ще на Катрусик буде трошки велике, але зараз спробуємо щось поєднати. Так, зараз ми з Анічкою будемо вибирати зачіску, так, яку ти хочеш? Давай подивимося. Ось. До речі, рекомендую, дуже класна сторінка. Ну, зараз, зайчик, почекай. Дуже круті зачіски, зберігайте собі. Так, я завжди звідси роблю якісь зачіски, хоча дуже рідко, тому що і часу не вистачає, і терпіння Анічці, так? Покажи, яку ти хочеш зачіску, доць. Та, яку ти хочеш? Тут просто неймовірні зачіски. На будь-яке свято, на кожен день взагалі. Зараз будемо щось вибирати. Що тобі подобається? Анютка, тримай. Зараз щось будемо робити. Ось таке волосся в нас. Ну, зараз розчесати. Невеличке, але ось таке. Добре, зараз будемо пробувати такі косички. Що думаєте, вдасться мені зробити? Не забудьте за сторіночки. Соля коса називається, кому цікаво. Вау! Ну, давай спробуємо. Закінчили ми нашу зачіску. Ось така, трошки нагини голову. Краса виглядає. Зараз ще бантик поставимо. Хочу сказати, який в нас тут недолік з того всього. Що в мене не було малесеньких резиночок. Я не зауважила, що вже закінчились. Тобто і ми тут використали всього одну резинку. Тут мало бути ще до кожної косички по резиночці маленькій. І щоб все воно гарно трималося. А ну, нагни голову вниз. Зараз ми причепимо бантика. Все, ось така краса в нас вийшла. Вставай,
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one, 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 one.
Jump in your car and we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such.
Нарешті я теж вже готова.
Мам,
Черепашка, що, кіця, кажи, я слухаю тебе.
це там читати, що ти не читала.
Добре, зараз.
Вона вже мама.
Та, динозаври вже вмерли. Де динозаврик, Катруся, де? Покажи мамі динозаврика пальчиком. Правильно, динозаврик. Ой, не порвіть.
Мам, вже так.
Так, кіця. Давайте будемо читати. Підходь. А де то телятко? Де то телятко?
Там, ззаді.
Та. Треба з бабою йти, та?
Там. Там тільки тут весно там.
Там грязно.
Там, ні, там коло пісні.
Видиш, що телятко є?
Ну, чекайте, я хочу теж подивитися. Боже, яке воно маленьке.
Видиш? Юрчик.
Яке воно маленьке.
Яка Катруся маленька.
Яке маленьке. Бачиш, яке маленьке телятко.
Коровка така. А там маленьке телятко внизу. Та. Спить, лежить.
Ну,
Ну. Що, Анічка, як тобі бичок? Як ти його гладиш? Ану покажи. Не боїшся?
Та воно, боже, би воно, би воно її не копнуло задніми ногами.
А, тільки щоб не копнуло, добре?
Воно задні ноги там тримає, може гладить.
Не тулися до стіни тільки.
а чому не те?
Бо стіна брудна трохи, не тулись.
Та, би ще не вмастила. То в стайні, то не в хаті.
Тебе вон за... Ну.
Я не білила, ні ніц стайні.
Бачите вона?
А вона какао п'є?
Та.
Там є в холодильнику молоко в тім бутилочках ще.
Та, вона буде пити.
Я ще того завтра я спару, може вже добре.
Бачиш на мене.
Бо Катя не боялася, я би й Катю з собою взяла до...
О, вона плаче.
Ну.
Анічка така була маленька і вона не плакала, вона хотіла до корови йти.
Та.
Анічка, а Катя сі боїть. Ну то не кожна дитина, що то.
Гарний бичок. Анечка.
Так. Я дуже не бачу.
Трохи не. <laughs> Ну, доця, тут важко щось побачити, тут темно. Ох, падає вежа. Ну що? Пускай. <laughs>
Все, буді.
1, 2, 3, 4.